Всім привіт! Це канал Медові кадри. Сьогодні у нас на огляді ось такий причіп. Цей причіп купив я собі для пасіки. Я вам розкажу його плюси-мінуси, скільки він коштує, чому я обрав саме цей причіп в порівнянні з своїми іншими причіпами різних виробників. Покажу, як він виглядає, і розкажу, чому цей причіп дуже сподобається тим, хто має вісьмирамкові вулики. Поїхали дивитися. Отже, розміри. Зараз буде вспливашечка десь ось тут з всіма параметрами даного причепа. Можете поставити на паузу, роздивитися. Цей причіп брався спеціально під перевізку вуликів. Нагадаю, що я маю декілька причепів. В мене є маленький причіп з внутрішніми бортами, є великий причіп Кремінь Плюс. На нього, до речі, є огляд на каналі. Ось тут зараз буде десь спливашечка, можете переглянути там, де ми його дуже-дуже хаяли, і подивитись, за що саме. Ну і тепер в мене є ось середній такий причіп. Внутрішні розміри два двадцять на метр тридцять, по-моєму, так? Висота бортів сорок сантиметрів. Чому саме я придбав цей причіп? Коротко. Так як на маленькому причепі, який в мене є тут, є внутрішні борти, то розумієте, да, коефіцієнт корисного місця, скільки там можна щось поставити, він дуже маленький. Мені прийшлось там колхозити, щоб перевозити на ньому вулики. Це не дуже зручно і постійно ці планки, які треба ставити, знімати, це незручно. Великий причіп, він знаходиться мій зараз на Закарпатті. Гнати його сюди я не хочу, тому він буде теж працювати на нашій пасіці, але згодом. І я вирішив купити саме ось такий причіп, саме таких розмірів, тому що сюди ідеально всередину, без відкриття бортів влазить дванадцять восьмирамочних вуликів. Якщо відкрити передній задній борт, влазить вісімнадцять восьмирамочних вуликів. А якщо поставити в два ряди з відкритими бортами тридцять шість вісьмирамкових, а з закритими бортами двадцять чотири вісьмирамкових. Тобто дуже-дуже класно. Проміжки, які залишаються, вони мінімальні. Тобто не треба потім пхати туди купу там пінопласта, картона, щоб все було щільно. Ні. Це дуже зручно. Що є з плюсів в цьому причепі? Звичайно, це борти півтора міліметри, дуже товсті, найтовстіші борти, які я зустрічав серед причепів, коли я шукав собі причеп. Це дуже класно. Весь причеп, він е, гарячого цинкування, тобто він оцинкований.
Е, наступні плюси – це те, що всі борти можна зняти. Ну, це зараз є на великій кількості причепів, але вони не супер складно тут знімаються. Далі, передні, задні борти, вони розкладаються. Це дуже зручно, дуже зручно. Е, внизу, тобто покриття всередині, це ось така вологостойка, бачите, фанера. Це дуже класно, тобто це не ось такі ребра, да, коли люди купляють, вони потім сюди ще за три тисячі купляють такий аркуш фанери і кладуть його. Ні, тут все вже є. Бачите, все сидить на закльопочках, все дуже гарно, зручно, супер. Ось так все виглядає всередині. Далі, ось це я понаклеював самостійно, тобто жовті полосочки по бокам з двох сторін, спереду, ззаду, тут біла, тут червона. Світоотражайка для того, щоб причіп було добре видно вночі. Борти знімаються дуже просто, дуже легко, я потім трішки пізніше покажу. Дишло видвигається на цілий метр, це теж дуже є добрим. Плюс підкатного колеса в комплекті не було, його можна дозаказувати, але я мав своє, тому поставив своє підкатне. Дуже непогана вся система тут побудована, має сім опорних профільних труб під низом, тобто теж оцинкованих, що дуже класно. Алковські ресори п'ятилистові, сто п'ятдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять колеса, є можливість брати і більше. Пластикові крила взяв, тому що не хотів переплачувати за оцинковані, різниці в цьому ніякої немає. Нормально. Тут вони, до речі, йдуть з бризговиками. В принципі, все класно. Тобто повністю не буду огляд робити, є відео на огляд таких причепів в інтернеті, я кажу тільки те, що сподобалось в першу чергу мені. Дуже зручно, що є система самосвалу, тобто можна зробити ось так. Раз, два. І підіймаємо. Ось такі справи. Можна скидати вантажі, що дуже зручно. Тим паче тут фанерка, рівненька, гладенька, все дуже зручно. Опускаємо назад, закриваємо і фіксуємо. Ось так все просто. Наступне те, що було зроблено мною, я зробив сюди ось такі тросики. Навіщо тросики? Для того, щоб ви могли відкидати задній борт. Ось так.
І тросики це все діло на них би утримувало. Ось так. Тобто я сюди можу стати. Ось так. Я важу сто три кілограми. Бачите, все тримає. Досить непогано. Тросики зйомні я зробив на карабінах. Тобто ви можете знімати і міняти їх на цепки. Цепки в мене теж є, але тросики тому, що коли ви возите це все діло з цепками, вони гримять, як не знаю що. Тому так, тросики, а коли треба, закинули цепки. Ось так. Все дуже зручно. Причіп мені сподобався, були косяки, це тріснута в одному місці знизу фанерка, не критично, поклеїться. Другий косяк – це те, що тут болт, який кріпить оце крило, він, я його просверлив, це єдине, що я просверлив в цьому причепі окремо, тому що задумка була прикріпити крило ось туди до ресори, це божевілля. Інший мінус – це те, що я випадково відтяв собі півмочки вказівного пальця, тому що просто доторкнувся до сцепного, воно приїхало взведене. Звісно, знаю, що не треба сувати пальці туди, куди не треба, але не треба і присилати взведене сцепне. Це те ж саме, що продати зброю заряджену. Тобто це вважаю теж одним з мінусів. Ще один з мінусів – це те, що комунікація була не дуже добра. Коли я сплатив все, приїхав, ще двадцять хвилин чекав, поки мені змінуть, знімуть заборону з видачі. При тому, що я попередньо сказав, що я буду забирати, що я зараз оплачую, тобто це можна було зробити за хвилини. Ну, таке, знаєте, коли ви заплатили майже тисячу доларів за причіп і потім тиша, ну, можна подумати всяке. Це вважаю теж мінусом. Цей причіп е- підійде класно для своїх цілей, він буде возити нашу пасіку. І, сподіваюсь, е- проблем з ним ніяких не буде. Чому саме цей виробник, кажу одразу, я не бачив жодного поганого відгуку. Якщо хтось бачив про цю Урсу щось там погане, посилайтеся в коментарях, буде дуже цікаво почитати, я думаю, і всім іншим також. Я не знайшов. Кремні, бобри і так далі, як бачив, як хороше, так і погане. Тому, коли ви знаєте, що є ось тут хороше, погане, ось тут тільки хороше, плюс ви дивитесь детальні огляди і все-все-все-все-все, що є достатньо на ці причепи в інтернеті, можна сформувати певну думку. Обійшовся він мені в тридцять п'ять тисяч вісімсот, плюс тисяча двісті гривень доставка, плюс буде оформлення в МРЕО, звичайно, там теж якась буде сума. Ну, я думаю, все це потягне в сорок тисяч гривень. Прийшов він на делівері до Кам'янського, я його там забирав в розібраному стані, забирав на своєму маленькому причепі. До речі, в нього метр вісімдесят габарити всередині ширина і десь два метри довжина, то я його, в мене перемички є, віз на ньому. Тобто всередину він вліз. Хто буде думати, як його перевозити, можна на причепі, на будь-якому, він влізе всередину. Ось такі справи. Прийшло непогано, більш-менш запаковано, все, на складі я подивився, потім пішов платити. Напишіть, чи маєте ви причепа, на якому возите пасіку, чи взагалі возите ви пасіку на причепі або якимось іншим способом. Чи сподобався вам цей причеп, теж буде цікаво почути. І е, напишіть, якщо хтось знає там якісь негативні відгуки про цього виробника, просто буде цікаво почитати. Якщо їх немає, я не знайшов у всяк випадок. До речі, ще один з нюансів – це те, що колеса треба балансувати, не забувайте про це. Мені поставилось на прикладі тридцятиграмові грузики, це немало. Тобто я одразу повіз їх на балансування. Ось, в принципі, і все. Єврофішка, якщо у вас євророз'єм під європейську вилку, нічого робити не треба, все вставили і поїхали. Хоча бажано перевірити. Посилене сцепне, півтора міліметри товщина причепа, півтора міліметри товщина бортів. Все супер, розміри підходящі. З доробок, що тут ще буде? Ось сюди, під, тут П-образна ось така йде, ось цей борт закінчується П-образним. І ось під це П-образне буде вставлено сюди е, профільна труба, яка буде з цієї сторони кріпитися, або на болти, або на закльопки, подивлюся. Ось тут будуть просверлені отвори для того, щоб можна було ставити дуги. Тобто це буде максимально економічно і зручно і зберігати, і їздити з ним, тому що в URSA вже зібрані каркаси. Тобто вони в розбірному стані, але їх на болтики треба збирати, це довго кожен раз розбирати, збирати. То так, я докуплю ще пізніше сюди ще один ряд бортів, сорок сантиметрів в висоту, це шість з половиною тисяч гривень, мені сказали, будуть вони вартувати. Ось, тобто будуть і додаткові борти, і буде можливість ставити в ці борти е, рідні, ставити дуги. Тобто, ще раз кажу, профільна труба з цієї сторони прикрутили, згори зробили отвори під дуги. І з тієї сторони так само. Все, дуги можна ставити. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.